Вітаю всіх, будемо дивитися події найближчих семи днів. На що звернути можливу увагу. Подивимось, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний може програтися не для всіх. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Для кого цей розклад? Для людини, яка нещодавно або згадувала це минуле своє, можливо, зустріла людей, можливо, з кимось зізвонилися, та, або їздила туди, де народилась, де вчилася, тобто побувала в таких приємних емоціях, можливо, фотоальбом просто переглядала з минулого, е, начебто побувала в тому світі ця людина, як начебто заново пережила деякі певні приємні моменти. І по колесу фортуни, що у нас тут? Ага. Так, і це було дуже приємно і необхідно людині після того, як от щось неприємне відбулося в житті людини, що людина закрилась емоційно від чогось, можливо, якраз саме е, минуле, згадки про минуле е, допомогли набратися, ну, відпочити, набратися певної енергії. Так, для якої людини цей розклад? Для королеви жезлів або королеви кубків. Дивіться, це вогняної стихії або стихії води жінки, або просто королева жезлова, але за кимось спостерігає, щось певне починає. Вона жінка, мати, жінка, яка кохає, яку кохають, але зараз сповнена емоціями. Можливо, якраз саме минуле оце допомогло оці емоції відродити, відновити, наповнитися новими емоціями. Так, події найближчих семи днів. Події найближчих семи днів. По трійки жезлів якісь результати будуть. Якісь результати. Так, ви довго працювали над тим, щоб піти в щось нове, щоб закінчився якийсь несприятливий період, коли вам або підножки ставили, можливо, люди зраджували вас. От ті, кому ви найбільше довіряли, ті найбільш болючіше робили, то якраз ви виходите з цих енергій, ви от якось ситуація, щось забираєте своє, те, що не потрібно, що проти вас не використали. Так, нове починаєте. Можливо, це по роботі було. Можливо, це по роботі було. І ви входите, якщо ви жінки, то в чоловічі енергії. Якщо ви чоловік, то ви входите в вогняні енергії. Можливо, це ваші енергії, лев, овен, стрілець.
Так, події найближчих семи днів. Давайте подивимося. Події найближчих семи днів. Який шанс вам іде на сповнення емоцій? Так, на сповнення емоцій. По четвірки мечів знову ж таки ви будете перепочивати. Можливо, емоцій буде забагато, ви вже відвикли від такої кількості емоцій. І будете чогось очікувати. Це гарне чи ні по імператору? Так, дивіться, ви будете чогось очікувати від людини імператора. Впливова людина в вашому житті, або це ви імператор. Якщо ви жінка, то коло вас така знаходиться людина, тато, можливо, впливова якась людина, ваш товариш, можливо, старший брат. То ви очікуватимете на нього, на його приїзд або на його допомогу. І дивіться, у вас почнеться щось от на краще, почнуться зміни з допомогою цієї людини, або ця людина просто стимулюватиме вас. Стимул буде вийти з обмежень певних. Так, бо ви відгородилися від людей, нікого близько до себе не підпускаєте, і тут якраз вихід іде. Вихід іде, хоча ви завжди насторожі, насторожі, боїтесь повторення чогось. Події найближчих семи днів. Давайте ще трішки глянемо. Ну, що ви, дивіться, ви своєю парою, або зустрінете таку пару, якщо ви самотні, ви своєю парою, бо тут король і королева пентаклів земної стихії, будете щось святкувати. Якщо ви чоловік і дружина, можливо, це сімейне якесь свято, можливо, там доньку, сина, бо тут паж мечів може бути і тут, і тут паж може бути і дитина ваша, хоч син, хоч донька. Яке свято буде, можливо, день народження, і ви будете в цілому задоволені, будете спостерігати за людьми на цьому святі. Так, так. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.